Вітаю, друзі! Доброго ранку, слава Україні! Кажу доброго ранку, хоч знаю точно, що не в багатьох той ранок є добрим, бо ми бачимо, що цілу ніч наш лютий ворог робив з нашими містами і селами в кожному куточку України, де ми тільки сягнути. Ми бачимо, що наш лютий ворог зробив у Черкасах, Запоріжжя сягав. Ми бачимо, що він зробив в Одесі. Тільки рік минув, здається, вчора чи позавчора, як коли було знову отака сильна, сильна ворожа атака була на Одесу. Два роки тому, двадцять п'ятого липня, теж була сильна атака на Одесу, здається, тоді, коли була там зруйнована святиня. І ворог продовжує далі воювати, ворог продовжує далі знищувати все, що може у нас знищити. І постає питання, яке ми завжди задаємо: за що нам, Боже, кара вже така? Щомиті нас обстрілюють ординці. За що, Всевишній, доленька така, ми миролюбні, Господи, українці? Чому й за що на кожнім кроці плач, на кожнім кроці гинуть наші люди? Гріхи нам, Боже, я молю, пробач, бо ллється кров уже давно усюди. Одеса, Миколаїв, Стольний Град, Херсон і Запоріжжя, і місто Лева, Дніпро, Тернопіль, в нас не зорепад, а й зброя вся летить та москалева. Черкаси, Суми, Умань у біді, Чернігів є під обстрілом щомиті. Тривати скільки вражій цій ході? Невже ми мало горем оповиті? І Харків, як більмо на оці їм, усюди-всюди ворог нас сягає. Чому це сталося у краю моїм? За що нас, Боже, ворог спопиляє? За що нам, Боже, стільки вже біди? Навіщо нам брудна війна ворожа? Зерно горить, горять харчів склади, За що на Україну кара Божа? Нас лється кров уже давним-давно, і щоразу гірші бачимо знущання, вірвалося до нас орда лайно, і боюсь, що ця мандрівка не остання. За що терпіння, Боже, нам такі? Чому нас ворог має вбивати? Чому нести хрести такі важкі? За що в країну неньку шматувати? Як я вам казала, цієї ночі багато міст наших пострадало сіл, і минулої, і так кожної Божої ночі, і що тільки не відбувається, і це відбувається кожного разу. Про Харків мовчу, бо там декілька кілометрів тільки від ворога. Столиця, як завжди, більмо на оці, бо як на мішені це десятка для ворога Київ. І ворог все намагається атакувати, а світ продовжує спостерігати. Та ще скільки це все буде тривати? Скільки ота так звана пелена заслінки в них на очах будуть? Я так розумію, що там ні офтальмолог не поможе, ні отоларинголог не поможе, там ніхто не допоможе. Бо вони німіють, глухнуть і враз сліпнуть, бо їм це зручно. Але як я люблю казати, не люблю повторювати, але це буду повторювати, скільки буду повторювати, що вони забувають про те, світова спільнота, що їхня хата не з краю, а вона наступна після нашої. Костянтин Гайбович пише: доброго ранку, Королево, доброго ранку, Україна, з ранковою кавою. Тебе бажаю всім тихого і спокійного дня, щастя, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Божої благодаті та Божого е, благословення. Все буде Україна. Дякую, дорогенькі, все буде Україна. І я дякую тобі, що ти теж з ранковою кавою завжди зі мною. Ти ніколи її не пропускаєш. Дякую тобі, дорогенький. Микола Киричок пише: доброго ранку, гарного дня, смачної ранкової кави, Божого захисту та підтримки. Дуже гарна поезія. Щиро дякую, пане Миколо, дякую теж за всі ваші коментарі, що ви нічого мого не минаєте, мені дуже приємно. І ми бачимо, як цієї ночі е, лютий ворог якої біди накоїв у Одесі, тому що зруйновані багатоповерхівки, зруйновані приватні будинки. Ну і, як завжди, славнозвісний привоз, ворог не міг його оминути. І не дивлячись на те, що всюди люди та вбивці, для вбивць людей не існує, тому що вони самі не люди, це потвори на двох ногах, які створені тільки для того, щоб чинити лихо, щоб чинити зло, нести людям біду. Я ще раз пам'ятаємо ту зруйновану святиню в Одесі, зруйновані домівки і порти, стирають місто, що на воднім плесі, потвори вбивці, нелюди чорти. Горить зерно, як золото в ангарах, палає місто, наче смолоскип, щоразу у ракетних все ударах, і чується і плач, і гуркіт, і скрип. Руйнація будинків і святині, ще щоразу забрані життя, немає спокою у цій морській перлині, бо нищить все ординське сміття. Летять бляшанки і несуть загрозу, рида Одеси чути моря плач, сягають центру і сяга привозу, луна тривога, наче гра сурмач. Куди подітись, як луна тривога? Куди втікати, як ворожа ціль? Надії й сподівання лиш на Бога, бо знову сльози, смерть і страх, і біль. Щодня й щоночі нищать все потвори. За що й чому така брудна війна? Їм треба порт, їм треба Чорне море, з людьми воює клятий сатана. Перлина чорноморська все страждає, і цвинтар вже загрозу їм несе. Коли ж Господь убивць тих покарає, і що нам перемогу принесе? І знову ті питання, які ми з вами задаємо, але на які ми, на превеликий жаль, ніхто не отримуємо відповіді. Нам ніхто відповіді на них не дає, і я більш ніж певна, що ми не отримаємо. Пише Олександр Молибога. Доброго ранку, Клавдія. Доброго ранку, пане Олександре. Дякую, що ви зі мною. І я вас ще раз вітаю з днем народження, але, само собою, що привітаю і в недільному етері Божої благодаті, бо там ваш Чернігів теж вічно потерпає, тому що це те прикордоння, яке ворог теж стирає з лиця землі. Дорогі мої, я бажаю всім спокою, бажаю всім хорошого дня, хоч ми розуміємо, які новини. У нас теж цієї ночі була тривога, правда, недовго, але вона була, тому ні миті спокою немає, немає спокою ніде в жодному куточку нашої славної України, тому що ворог сягає всюди. І ми чудово знаємо, що ворог воює не на полі бою, ворог воює з цивільним людом, з святинями, з людськими домівками, з лікарнями, з навчальними закладами, зі всім, чого тільки може сягнути на своєму шляху, але, звичайно, звітується про те, що він сягнув цілі, знищена була там якась інфраструктура, якісь військові об'єкти і так далі, і тому подібне. Ну, я розумію, що ми всі знаємо, що це неправда, але світ слухає, і світ спостерігає, і світ збирає докази.
І вони ж сподіваються, але ще раз кажу, казала, кажу і буду казати, що світ забуває про те, що їхня хата не з краю, а їхня хата наступна після нашої. Дорогі мої, я бажаю всім вам спокою, спокою в домівках, в душах, в родинах, в кожному місті, селі, в кожному куточку нашої славної країни. Будьте всі бережені Господом. Обіймаю вас всім своїм теплом, я за кожного молюся, за кожного переживаю. Хоч не всі нас розуміють у Києві, кажуть, а як же ж ви там живете, а як після тривоги нічної, цілу ніч тривога вас гаратали, а ви ще на роботу йдете, уявляєте, а ми ще навіть йдемо на роботу, а потім йдемо на роботу, ще збираємо те вороже сміття, яке е, бляшанки порозсипались, позбивають над будинком, а ти йдеш потім ще те сміття по дорозі збираєш на роботу. Я теж позбирала, до речі, після останньої сильної атаки. І буду своїм онукам і правнукам показувати, дай Бог дожити. Тому що все було встелено, все було всипано, але Господь беріг, все тряслося в хаті, але ми залишилися живими, і слава Богу, наче Господь тримає над нами свою руку. Дорогі мої, будьте бережені Господом. Насправді мушу з вами прощатися, бо час починати працювати. До наступної зустрічі, яка обов'язково буде. Сподіваюся, це буде завтра вранці. А сьогодні, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. Будьте всі бережені Господом. Хто має змогу, не лінуйтеся поставити вподобаєчку, хто не підписався, підпишіться. І хто має змогу, поширте етер на своїй сторінці чи в своїх групах, буду вам щиро вдячна. Бо я багато поширювати не можу, бо мене дуже любить Фейсбук, уявляєте, він мене дуже любить, він мені продовжує блокувати і писати, що я порушую е, стандарти спільноти, а я розпалюю якусь там ворожнечу і так далі, і тому подібне. Ну, ви як один-два рази поширите, вам нічого не буде, а я теж можу тільки декілька разів, дуже багато не можу. Але хай якомога людей більше чує, слухає. І, можливо, десь почує якийсь зрадник, який є серед нас, і трішечки, може, задумається, бо ми бачимо, що у зрадників зрадна любов, які працюють тільки на нашого лютого ворога. Нехай Господь дасть їм прозріння. Я вас обіймаю, будьте бережні Господом, до зустрічі.